Нещодавно у Вилково Кілійського району відбулась нарада за розпорядженням губернатора Одещини Едуарда Матвійчука, присвячена проблемам рибаків. Справа в тому, що минулого року місцевим риболовам заборонили відлов риби, через що постраждали десятки сімей, які понесли численні збитки та залишилися без заробітку. Адже рибальство – це основне джерело заробітку для мешканців Кілійського району. Проблема була вирішена тільки після особистого втручання народного депутата України Віталія Барвіненка та губернатора області Едуарда Матвійчука.
Проблема решена, но она решена единоразово. Э, И я считаю, что такое тушение пожаров необходимо прекращать, необходим государственный подход в этой проблематике, чтобы те люди, которые многие сотни лет живут на своей земле и испокон веков занимаются рыбным промыслом, охотой, имели возможность делать это свободно и доступно, так как это делается с румынской стороны Дуная. Потому что сегодня получается, что со стороны Румынии э, румынская часть дельты никак не ограничена рыболовство э, и э, охота в этих заповедных землях. А наше государство почему-то создало какие-то сложности для того, чтобы люди просто зарабатывали себе на жизнь. И мы на государственном уровне этот вопрос решим.
Ця ж нарада відбулась за участю прокурора області, командуючим Південним регіональним управлінням прикордонної служби, начальником головного управління М В С Одеської області та Державної екологічної інспекції. Представники владних структур змогли дійти згоду з місцевими рибалками. Відлов риби як промисловість в повному об'ємі не допускається, а для підтримки життєдіяльності артелі рибаків буде дозволений під контролем інспектуючих структур. Були окреслені місця, де трударі блакитної ниви можуть ловити рибу, не завдаючи шкоди екології краю.
Наконец-то произошла встреча, где друг другу все посмотрели в глаза. Да. Я так понимаю, что теперь существует договоренность, что э, соблюдение закона и законных интересов э, всех и государства, и граждан э, будет теперь со всех сторон. И со, со стороны правоохранителей и контролеров, и со стороны природопользователей.
Як підсумок наради, вилківські рибалки наочно побачили, що народний депутат України Віталій Барвіненко, а також чинна обласна влада на чолі з губернатором Одеської області Едуардом Матвійчуком ведуть активний діалог з людьми. Вони готові йти на серйозні поступки, щоб кожна сім'я в Одеській області могла себе забезпечувати.